Вітаю. Встигли побачити навчання? Це демонстрація, як сильна зараз наша армія.
Ми гордимося нашою армією.
Я теж дуже пишаюся. Морська піхота – це перша бригада морської піхоти, яка зараз після закінчення навчань вирушає в бік Маріуполя і буде прикривати з боку Маріуполя від російської агресії українську землю.
Чи на вертольоті покататися?
Да?
Вони майбутні воїни теж будуть захищати батьківщину, так, діти?
А... Так, покататися не можна буде, а зайти в вертольот можна. Пішли зі мною. Всі діти збирайтеся і пішли разом з президентом. Ти знав. Чого боїться? Ти будеш солдат, будеш сміливий. І ти теж, у нас дівчата теж бувають військовими льотчиками. Це дядя, це командир.
Я тоже буду за рулем.
Так, всі залазьте всередину.
У нас девочка тоже штурман.
Так, зараз познайомитися на екскурсію. Фото є у вас? Сідайте.
Не, не будем.
Так. І по одному можна піти подивитися в кабіну. Тільки трохи-трохи. Познайомитись з дядя льотчиком.
Идемте познакомимся, я.
Так, виходьте в чергу.
Идемте. Ой, диви, клас.
Класно. Знаєш, що треба? Потиснути руку льотчику.
Хай, хай маленькая девочка.
Ось, правильно, так, привітатися. Проходьте. Скільки льотчиків зараз ми переконали щодо майбутньої професії. Це так, все, пішли. Так, приймайте хтось. Опаля. Слава Україні! Супер! Все, тепер я вірю, що всі будуть льотчиками. Дуже дякую вам за гостинність.